Лепетуни.
А? Пані, пане, як я радий вас бачити. А ходімо на гостину до нас, познайомлю вас із родиною. Кохана, дітки, у нас гості. Це моя дружина Ярина Лепетун. Зізнайтеся, її обличчя вам здається знайомим? Не дивно, наша Ярина відома телезірка.
Мам. Любий, та годі вже.
Мам!
Ось наша доня Леся Лепетун. І синочок.
Привіт! Я Андрій Лепетун. Тату, я нарешті натренувався говорити літеру Р. Друзі, чого ми досі стоїмо на порозі? Проходьте!
Мої фірмові смаколики. Пригощайтеся.
Ми полюбляємо, знаєте, поспілкуватися за кавою.
Порозмовляти.
Поговорити,
Потеревенити.
Побалакати.
Мамо!
побазікати і погуторити,
Погомоніти!
і пощебетати.
Мамусю! Полепетати! Матусенько! Мамулечко! А можна мені мультик?
Доню, ми ж усі зараз у мультику.
А, ну добре. Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля.
У мультику. І коли вже буде наступна серія? Лепетуни.
Яйця, молоко, цукор, <laughs> олія і борошно. Бабусю, може, ще молока? Та лий уже все, що є в глечику. Так ми з вами силу селену млинців насмажимо, поки дідусь і тато з мамою сплять. Лесюню, ану подай сільничку. Сіль у сільничці, а цукор у цукричці. Цукор у цукорниці. А можна я посмажу? Можна я, можна я? Тримай ополоник. Тісто не тече. Значить, будуть не млинці, а оладки. Перший млинець завжди на нівець. Ану, підніми фартух і до діла.
Видно, що гапка млинці пекла, аж ворота в тісті.
Синку, не бурчи, ти ж лепетун, а не буркотун. Глянь, в Андрійка млинці як сонечка. Он він уже й на стіл накриває.
Тарілки, виделки, ножі, серветки, кавник, моя чашка, татів кухлик, Лесине горнятко, бабусина склянка, улюблений кухоль діда і мамина філіжаночка. Андрійкові млинці як сонечка. Та моя каша у сто разів ліпша.
Коли ж ти нас нею почастуєш?
У наступній серії.
Лепетуни.
Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля. Ух.
А наша Леся все готує.
Поки пасочки спечуться, наварю всім каші. М, треба води. Де ж узяти воду? Ой, хоч крапельку. Мамо, мені дощик кашу варить.
Іди, іди, дощику, зварим тобі борщику. <laughs>
Це не дощик, це ціла злива. Ні, гроза, грозище. Он який грім і блискавка.
Та хіба ж то злива, це ж просто мрячка, мжичка. От коли я був малий, тоді зливи були, а калюжі які були, не калюжі, океани. І після кожного, кожного дощу була веселка з такими яскравими кольорами.
Ого.
Тепер таких і в моніторах не побачиш. Тату, такі кольори? Ну, майже.
<laughs> Червоний, оранжевий, помаранчевий, оранжевий, помаранчевий.
Андрійку, Лесю, не сваріться. Помаранчевий і оранжевий – це ж те саме. А можна ще сказати жовто-гарячий.
А далі жовтий, зелений, блакитний, синій і фіолетовий. Тату, іди до нас на ганок, тут веселку показують.
Нема коли, я снасті збираю. Після дощу риба знаєш, як клює?
Ура! Ура! У наступній серії лепетуни йдуть рибалити! Лепетуни.
Вудка є, волосінь є, гачки, рибник. Стоп. А де наживка?
Хм. Ми накопали черв'яків.
Ой!
Доброго ранку, рибалки.
Дідусю.
Ні луски, ні зябри.
Діду, а як це клює?
Бачиш поплавець? Поплавець тоне, значить клює. Ех, риболовля тепер не та. От колись було виламаєш вудку з ліщини, закинеш із голим гачком у ставок, і тобі відразу от така щука, от такенний сом і карасі з от такими очима.
Ого! Ой!
Лящ,
Карасик!
окунь, линок, пліточка.
Ой-ой-ой, йоржик! Клює, не клює. Клює, не клює. Клює. Не клює.
Тягни.
Підсікай! Моя ти рибонько.
Я не риба. Я не хочу в юшку. Я хочу до мами.
З мамою буде вже наступна серія.
Лепетуни.
Ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Андрійку, хочеш таку сорочку?
Не хочу смугасту, хочу картату.
Лесю, як тобі светрик?
Не хочу светра, хочу морозива.
Ми ж домовлялися. Спочатку одяг, а потім морозиво.
М-м-м. Ох.
І все-таки рожева чи бускова?
Рожева сукня до малинового морозива, бускова до ожинового.
А ти що скажеш, Лесю? Лесю. Лесю! Ось ти де. Чого ти втекла?
Ляля каже, мені потрібна стрічечка. Яка стрічка? У тебе ж іще коси не виросли. Буде на виліст. Мамусю, вибач нам, будь ласка, обіцяю, ми більше ніколи не загубимося. Гляньте, які черевики! І чобітки, і кросівки, і капці.
Гарне взуття. Але то для людей. У них є ноги спеціально, щоби взуватися.
А в лепетунів є все, щоб їсти морозиво.
Ох, я й втомилася. Обіцяю вам, у наступних серіях жодних крамниць. Лепетуни.
Бабусю, а знаєш, чому я люблю наш сад? У ньому все квітне. І жоржини, і троянди, і чорнобривці, і братки, і півонії, і нагідки. Наш сад ніби святковий букет.
Ти говориш як поет, Андрійко.
А я люблю наш сад, бо він смачний, особливо полунички.
Ходімо, Лесю, полуниці збирати.
Та їх там уже немає.
Тоді нарвемо суниць.
Суничка ось остання.
То зберімо ожину. Де ж наші ягідки ховаються?
Не знаю. Воно трохи малини залишилося. І смородини. Тільки вона ще зелена. О, а це що?
Це білі порічки, а то червоні.
Усі до мене! Тут агрус смачнючий. Ой, і колючий. Яка страшна потвора.
Хіба це потвора? Це ж хрущ.
Який страшний хрущ. Твоя правда, бабусю. Я таки поет. Я придумав віршика про нас і про хруща. Садок бабусин коло хати, і хрущ над вишнею гуде. Йде лепетун відпочивати, а завтра в зоопарк піде.
Щось мені цей вірш нагадує.
І мені.
Лепетуни.
Зоопарк, зоопарк, тут для звірів цілий парк. Зоопарк. Дідусю, а де звірі? Від вереску твого сховалися. Неправда.
А вже ж неправда. Дивись.
Привіт, ведмедику. Вітаю, зебро. О, кенгуру і кенгуреня.
Рожевий фламінго.
Привіт, плямисті стовпчики.
Лесю, вище.
Ще вище. Ще вище. Жирафа. Привіт, велетенська жирафа. Добрий день слонам.
А це хто? Не хто, а як. Я не питаю як. Я питаю хто.
Це як? Далекий родич корови.
А. Бегемоте, як водичка. Це гіпопотам. Бегемот. Гіпопотам.
Поки ви сваритеся, я до котиків.
Ой. Ого.
Киць, киць, киць. Це лев і тигр.
У нашій родині теж є злюки. От Андрійко справжній монстр. Андрійко монстр. Андрійко монстр.
Тепер я розумію, чого ваша мама каже, заберіть від мене цей зоопарк, хоч на півгодинки.
Лепетуни.
Сніжинко, ти така красуня. Ти схожа на зірку. А ти гарна, ніби квіточка. Білі мухи налетіли все подвір'я. Лесю! Лесю! Тримай руку.
О, так ви вже й снігову бабу зліпили.
Це не снігова баба, це снігова Леся. <laughs> Бррр. Ох, і зимно.
Зимно, бо нарешті зима настала. Хто на санчата?
Я! Я! Ми летимо! Юху!
Ну, мов сніжки.
А от і не влучив. <laughs> Начувайся, тату. Зараз ми збудуємо фортецю і станемо нездоланними. А охоронятиме нашу снігову фортецю сніговик.
Велика куля.
Середня і маленька. Лесю, а де та морквина, яку ми знову принесли? Яка морквина?
І як тепер наш сніговик буде без носа?
Он, поглянь. М? Ніс із бурульки? Дякую за ідею, мала.
Усміхніться, покажемо мамі, якого велетня зліпили.
Лепетуни.
Ой! Лесю, що ти накоїла?
Тсс. Я домальовую Андрійкові листівку, а ти його ледь не розбудила.
Ого. Так. Ходімо його привітаємо, а потім обговоримо ремонт у кімнаті.
Хай ще трохи поспить іменинник. Діти ростуть у вісні. А ми з дідусем поки наготуємо все до столу.
Мамо, а чи не забагато наїдків?
Де там багато? Холодець, печення, канапки, салатик один, другий, третій, котлети, варенички, голубці, грибочки, карасі в сметані узвар та й усе.
Допечемо тортик лише, і все буде готове.
З днем народження!
Синку, щастя тобі і здоров'я.
Многая літа, рости розумний і кмітливий. З роси та з води.
І апетит хай буде гарний. Бінокль, конструктор, книжка. Дякую. А я бажаю, бажаю, ходімо, щось тобі покажу. Яка краса! Великому Андрійкові велика листівка.
Нумо, перевіримо, як наш Андрійко виріс за рік.
Ні в року, козак, ти скоро нас усіх переростеш.
Переросту!
Один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, чотири, п'ять. Дмухай!
Дмухай!
Ура!
Ура!
Лепетуни.
Не плач, мій малесенький. Він не плаче, він тане. А я плачу. Шкода зими. Ой, лоскотно! Припини! Що це в тебе? Вербові котики. Які ніжні. Котики, котики, а ви муркотіти вмієте? А як же? <laughs> Глянь, а он ще якісь квіти. Гарні. Назбираємо мамі. Стоп! Ніяких букетів. Це проліски, а це підсніжники. Первоцвіти дуже рідкісні, їх рвати не можна. Але як їх подарувати мамі? Маю ідею.
Вдягайтеся і виходьте всі мерщій.
Куди ми йдемо?
Весну зустрічати. Бачите?
Ну, одна ластівка весни не робить.
А ластівка і шпак.
Не певен.
А ластівка, шпак і ключ журавлів, що повертаються з вирію?
Можливо. Тільки раніше весна була якась більш весняна.
Сюди, усі сюди.
Весна прийшла, красу принесла. Ці первоцвіти для вас. Лепетуни.
Ой, яке велике, яке солоне. Ой, там медузи. Боюся. Я натрапив на морську зірку. Покажи. Так ти ж боїшся. Уже перебоялася. Буль-буль, буль-буль. Буль-буль-буль, буль-буль-буль. Буль-буль. А, а я бачила морського коника. А я знайшов рака відлюдника. Мушля – це його хатка.
Відпустка. Нарешті відпочину. Цілий тиждень лежатиму і читатиму романи.
А чи не досить дітям бовтатися?
Лесюню, Андрійку, на берег.
Зараз ще трішки погойдаємося на хвилях.
Діти, годі киснути.
Ще хвилинку побризкаємося.
Ану грітися.
Я ж казала, я зовсім не змерзла. А коли знову можна купатися?
Після волейболу.
Я не купатися, я тільки м'яча дістану. Дельфіни.
Ось хто нам м'яча подаватиме.
Волейбол із дельфінами. Про таке навіть у романах не напишуть.